Чому апостол Павло в даному вірші, послання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш, говорить такі слова: «І не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповняйтеся духом». Апостол Павло в даному вірші ніби проводить протиставлення. Людина, яка впивається вином, і людина, яка наповняється духом. Апостол Павло каже, що сп'яніння веде до розпусти. Тобто людина, яка вживає алкоголь, вона втрачає правильний розсудок або здатність правильно і, як би сказати, мудро приймати рішення. І тому її рішення часто приводять до безрозсудливості, до розпусти. Вона не усвідомлює своїх обмежень, не усвідомлює своїх рішень, не усвідомлює своїх обіцянок, і тому, тому що вона не твереза. Її радість імітована, вона не розуміє своїх проблем. Ці проблеми часто, знаєте, такі затуманені, тому що алкоголь забирає здатність, ну, розуміти, так би сказати, правильно, адекватно оцінювати свій стан. І що дуже важливо, що людина, яка впивається вином, вона не здатна сприймати істину. От коли ми говоримо про людину, яка сповнена Духом Святим, то навпаки така людина переживає радість, справжнє блаженство радості. Дух же Святий веде людину до святості. Наповнення Духом Святим – це свідоме життя, це життя в Божій святості, в Божій присутності. Дух Святий відкриває реальну картину її життя. Дух Святий веде до свідомих рішень, дій. Вона контролює свої емоції, контролює свої дії, контролює свої слова. А радість її не імітована. Це справжнє переживання того, що Дух Святий дає в її серце, в її життя. Також Дух Святий веде людину до смирення, і також, відповідно, як наслідок того, в неї появляється плід Духа. Тому апостол Павло в посланні до Ефесян проводить такі протиставлення людини, яка впивається вином, і людини, яка наповняється Духом, і закликає або навіть віддає наказ нам, щоб ми наповнялися Духом, щоб наше життя було сповнене Духа Божого. А далі він говорить про дуже важливі речі, як це зробити. Тому читаємо Слово Боже і застосовуємо його в своєму житті.